Так, всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Ніка! Ніка! Ти мусиш понюхати, так? Щось свіже. Таке, що ти не нюхала і такого, що ти не чіпала. Не чіпай. Так, сьогодні в нас що? 9... Ніка! 9 грудня. Так, майже перша година дня. Перестань. Майже перша година дня. Сьогодні свято, сьогодні не вишиваю, так. В п'ятницю було свято, не вишивала. В суботу, в принципі... Ніка! Ну що робиш? В суботу, що я так само ходила до церкви, поправилася в нас за Україну, потім поки прибирала, поприбирала, попрала, то там вже мало що вишивала. Вчора неділя так само не вишивала. Сьогодні понеділок свято, як в народі кажуть, Ганни, а по церковному непорочного зачаття Пресвятої Анни. Ну що, то треба поскакати, подурачитися, так? Бо я почала знімати відео, тож треба... Так, то я вирішила зняти такі невеличкі підсумки за осінь. Це буде дійсно невеличкі зовсім, бо я щось думала, що я більше вишивала, ну то ніби і вишивала, але просто не все. Ну так, це Ніка товчеться, так що ви не дивуйтеся, якщо якісь звуки лишні. Захотілося моїй собаці потовктися. Так. Так, і що я саме перше, я не пам'ятаю, чи я почала перший вінок, чи я почала першу круг Клейтона. Ну, ще в вересні місяці, по-моєму, 2 вересня чи якось. Ну, це не важно, якось я їх почала досить майже одночасно, якийсь одного дня, якогось щось інше другого дня. Так, ну, круг Клейтона, як бачите, це була, я тако відгорну трошки. Круг Клейтона це була така, скажімо так, осіння робота, так, я хотіла її постаратися вишити восени. Так, я казала, ну, планувала так собі, що я її за 3 місяці вишию, бо тут я трошки так було багато, там, по-моєму, якщо я не помиляюся, 16 тисяч хрестиків чи щось. Ну, я вже не буду обманювати, бо я вже не пригадую, я просто зараз на цьому телефоні якраз програма, щоб я відкривала, дивилася, то я вже цього не подивлюся. Ну, але ви всі бачили. Ніка!
Ви всі бачили, я знімала, ну так, я знімала, як я його вишивала потрішки, кожне просування моє знімала. Так що, хто слідкував, то все бачив. Ну, але це вже, якщо я не помиляюся, то це вже шостий. Ніка, то це вже шостий круг Клейтона в мене. Правда, вони ще всі в такому вигляді, вишиті і все. І ще надалі поки що руху з ними немає. Ну, треба ще щось з ними робити. Я вже от сиділа, думала, спочатку думала, що зроблю, там, наприклад, 2 чи 3 рамки круглих і просто буду міняти серединку. А потім побачила Надія Черв'якова зі Львова робить такі класні рами з тканини. Ну, досить воно так непогано виглядає. Думаю, може, ну я не знаю, <laughs> в мене щось бажання є, але от, як той казав, боюся сісти і почати. Чи не сісти, а стати і почати. Бо це, як собі уявляю, скільки то всього треба, то тих різних матеріалів, так? Мається на увазі. І поки я їх всіх зберу, якби це було в Тернополі, на місці було би простіше, бо що, як щось там бракує, я пішла в магазин і вже купила. А тут то треба, ну, в принципі, мені не так далеко, але все одно треба мені сісти, тоді подумати, що то треба купити, а щось не підходить. Коротше, дуже, дуже багато часу то все займає і основне, треба сісти якось себе заставити, так? Оце основне, напевне, в тому, щоб себе заставити, щоб сісти і... Ой, перепрошую, щоб сісти і зробити, правду кажу, що треба себе заставити. Так, отакий от круг Клейтона вишився, ну, все одно 16 тисяч хрестиків, це так, ну, така, так, досить не маленька, навіть якщо по тисячі в день, це вже 16 днів, а якщо врахувати те, що вишиваю я тільки в будні дні, коли неділя і коли свята я не вишиваю, то це, рахуйте, майже місяць. Та ж, Ніка, та ж не товчись, будь ласка. Так, це круг Клейтона. Осінній такий, так, я маю ще один осінній круг Клейтона. Я так собі думаю, що, напевно, я зніму Зніму відео по своїх кругах, які вони в мене є, щоб, можливо, вам нагадати, щоб ви не переглядали там всі відео, так, таким в одному відео зібрати всі 6 кругів і показати. Ну, зимового круга я не маю. Хіба треба ще починати зимовий вишивати, але щось я стільки вже всього понапочинала, що я не знаю, коли я то все з тим всім справлюся. На все часу не вистачає. Ну, так, ще вискочи на підвіконник. Ну так, ще тільки туди. Ти не можеш там вискочити. Але ж то треба конче, коли я знімаю, щоб ти тут обігала. Правда? Ти не можеш лягти і лежати. Так. Ну, як бачите, чайки літають біленькі, так, місток там здалека, ну, небо таке так само таке осіннє похмуро. Ну, ви знаєте, що зараз, напевно, у нас така і є погода. Тому що вже думалося, що вже буде грудень, у нас вже сніг був випав якось в кінці листопада, по-моєму. І вже думали, що вже то сніг буде хоча б трішки, а листопад був сухий порівняно. А зараз, ну, вже так мокро, так сиро, якось так, непривично, не здається, що то вже за два тижні, так? Різдвяні свята вже. Ну, якась така, нема погоди. Нема тої погоди, що такої різдвяної, зимової, хоча вже створюється настрій, вже сам собі, в мене вже дитина ялинку поставила, бо вже кричав, як, мам, як це без грудень починається, ялинки не буде. Я кажу, боже, дитину, та колись ставили ялинку вже, ну, на Миколая, на 19 грудня, так, ще по старому календарі, як ми були. Зараз, кажу, вже Миколая 6 грудня, ну вже 6 грудня ставити ялинку теж якось дуже скоро. Так що ви думаєте, він вже казав в кінці листопада, що вже будемо ставити ялинку. 1 грудня він вже пішов <laughs> ялинку дістав, вже ялинку ставив. Він вже хоче новорічного настрою, він вже хоче такого якогось свята. Ну, не свята, можливо, а просто дійсно того новорічного настрою. Хоча я ж кажу, погода не сприяє тому настрою і Ніка! І москалі не дають жити цієї ночі, далі тривога, далі підвищена небезпека, телефон кричить, господи, вже не знаєш, куди подітися, зійшла вниз, бо дивлюся, що сама вже не знаю, як воно має бути. Я вже думаю, краще внизу буду, ніж на горі, якби щось, то хоча б внизу. Ой, ну таке. Коротше, осінній, так, це був осінній дизайн, осінь у нас вже закінчилася, вже зараз грудень, але то, що я... Ніка, ну та ж не зачіпай того, хай не калатає. Ну, ти мусиш зачепити.
Так, це був круг Клейтона, так, і одразу ще такі осінні покажу вам гарбузики. Я тоді, там було спільний відшив, так, я 6 гарбузиків вишила і на тому закінчила. Решту я просто докупила схеми, і там ще, по-моєму, ще сьомий вон там почала з вершечку. Іди сюди, іди сюди сядь трошки. Сьомий я почала, там ще не закінчила його і ще два планувала. Але це я вже, напевно, на наступного року буду закінчувати. Ну, правда, ну то я ж кажу, коли я знімаю відео, то ти мусиш все всюди походити і всюди полазити, і все зачепити. Парасоля, прийшла з церкви, парасоля мокра, поставила сушити, треба зачепити. Коло каміна стоять і всі його приладдя, котрі... Ніка! Там зачинено двері, туди не можна тобі йти. Ти зараз щось там робиш. Коло каміна стоять ті то щипці, то як воно там, лопатка така, що виймати, жар, то ще щось, то ти мусиш зачепити, щоб воно калатало. Ну. Так, отакі от гарбузики. Гарбузики від різних дизайнерів, наших українських. Так само я про кожного з них розповідала, так. Веселе гарбузятко, гарбузик з лисичкою, так, гарбузик з жоржинкою, гарбузик з павучком, так, гарбузик в капелюшку, там, по-моєму, інша була посмішка, я трошки поміняла, так, ну і гарбузик з бантиком. От такі от гарбузики, вони там були різні, ще були такі більше, що там з кажанами, з такими злими посмішками, що ніби більше до Хеллоуіна. Ну, але так як я Хеллоуіна не святкую, не признаю такого свята, так, у нас такого свята немає, ми не святкуємо такого свята, то я і таких гарбузиків вишивати не буду, так? Ще хотіла що сказати. Вчора в нашій церкві, ну, скажімо так, не в нашій церкві, тут що я... Ти можеш не чіпати. Не в тій церкві, що я сюди ходжу, а взагалі в українській церкві греко-католицькій було такі дві визначні події. Зараз ручку візьмеш, то мені погризеш вже. Такі визначні події, ну які визначні? У нас в Тернополі інтронізували нового митрополита Теодора Мартинюка, так? Попередній митрополит Василій Семенюк зрікся престолу. Ну, там по правилах такі, що якщо йому виповнюється по правилах чи по їхніх канонах церковних, так, якщо виповнюється 75 років, то він зрікається, так як виходить на пенсію.
Скажімо так, то вчора була інтронізація оцього нового нашого митрополита. Ну, він вже в нас був помічником Василія Семенюка, а тепер вже він став безпосередньо митрополитом. Так? Ну і, відповідно, друга така подія, що вчора в Римі, так, в церкві Петра і Павла, Петра, по-моєму, так, папа, не знаю, як воно там називалося, я вже не пригадую, просто там теж певні такі ввів в сан кардинала, нового кардинала, він призначив 21 нового кардинала, і один з них це кардинал з України, український, так, хоча він зараз правлячий кардинал в Австралії, Микола Бичок, котрий вихідець з Тернополя сам. То я вчора вже спочатку відправила, ну, були на церкві, ой, боже, на церкві, на службі Божій чи на літургії в нашій церкві, бо вона зранку правилася, потім дивилася відправу з катедри, бо там інтронізували, відповідно, Теодора Мартинюка, потім дивилася відправу з Риму, бо ж так само приймав перстень і, ну, шапку, чи не шапку, як вона там називається, не знаю, митрополичий головний убір такий, так, кардинал, не митрополичий, а кардинальський, перепрошую, кардинальський головний убір Микола Бичок, так. Ну, не тільки він, ті всі 21, котрі прийняли, <clears throat> котрих папа визначив, що вони будуть кардиналами, але серед них був і якраз тихенько Микола Бичок. Так? Ну і крім цього, так як він є молодим кардиналом, то, ну як молодим, відносно молодим по віку мається на увазі, тому що, так як я зрозуміла, що кардинали, котрим виповнюється 80 років, і виповнюють, так, вони не мають права брати участь у конклаві, тобто у виборах нового папи, якщо в наступному. Тобто ті всі кардинали, котрим до 80 років, вони мають право голосу.
Так, на виборах нового папи. Тобто Микола Бичок буде мати таке право. Так, трошки розказала і про те, і про те. Ну, отакі от гарбузики, так? Вертаємося до вишивки. <laughs> Трохи вам ще свого, скажімо так, розказала такого життя, що, ну, чим я цікавлюся. Ну, мається на увазі не то, що цікавлюся, воно мені, ну, цікавлюся, бо це цікаво, бо це люди якраз, це Тернопіль, наші земляки, так, і те, що проходять такі в Тернополі такі дійства. Тобто вчора було дуже багато різних єпископів, там, митрополитів, і був навіть службу, оцю літургію очолював якраз Святослав. Ну і отакі в нас були, скажімо, торжества в Тернополі, так, якщо можна так назвати. Так, в церковній нашій громаді, такій, в нашій церкві. Так, це по гарбузиках, так? Боже ти мій милий, Ніка! Ну ти не дасиш мені зняти. Так, це по гарбузиках, це осінь, ну і тепер вже вертаємося до, вже підходимо до зими. Хочу я того зимового настрою. Так, отакий от віночок від Фрузелка я вишила, так. А це був подарунок Тані для мене. Дякую, Таню. Класний подарунок, я його вишила. Тобто він в мене не лежить. Він вишитий, щоб ти знала. <laughs> Дякую ще раз. Чудовий віночок, тепер вже можна чіпляти десь на двері чи навіть на стіну, щоб прикрашати свою оселю. Так, ялинку ми вже прикрасили, то вже тепер оселю. Так, це такий віночок. І ще, відповідно, я вже, це вже, напевно, листопад був, я вже повишивала ще отаких от гномів від Мілхілу. Зараз я трошечки якусь посуну, щоб я вас всіх показала. Так, це я вам показую тільки ті роботи, котрі я вже завершила. Так? Крім цього, я вишиваю, що в мене в роботі стоїть, ну, лежить борщівська сорочка, так, буденка, скатертина. Ну і це я вже в грудні, певне, почала. Чи ще в листопаді, в кінці листопада.
Я не можу вже згадати, треба дивитися. Городенківську сорочку. Після того, як поїхали в Городенку, то щось мене не так надихнуло, то я ще й почала Городенківську. Тобто в мене вже такі три величезних роботи лежать. Ну, я минулий тиждень в основному і вишивала городенківську сорочку, то я вже, напевно, буду знімати іншого дня відео. А це відео таке хотіла, воно буде, напевно, не дуже таке довге. Якраз хотіла зняти по підсумках осені, так? По таких, по тому, що завершено. Так. Отакий от гномик з падубом, так? З падубом, так. Ну, тут є ниточки, бісер, як бачите, ковпачок чи що це, чи шапка. Як Марія, вибач, каже, що діди, оці діди, <laughs> то не, ну, <clears throat> але я бачу, що це гноми, так? Отакий от гном з <clears throat> віночком, так? Вишитий. Ніка, та що ж ти нюхаєш там? Це ще й так голосно. Ну. Так, отакий от гномик з ялинковими прикрасами, так? Отакий от гномик з ялиночкою. Так, і отакий от гномик з подаруночками. Ну, як бачите, вони всі подібні. Ну, чим? Наприклад, тут є в цих двох гномиках червоні ковпачки, так? Червоні ковпачки, зелененький одяг. Тільки одяг зелененький інших різних кольорів, так? Борідки в них майже всіх одного кольору, так само носики і щічки одного кольору, вже тільки просто по ковпачках там йдуть інші трошки, а тут ці відвороти, так? Так, отакий от гномик, рукавички також всі одного кольору, так? Отаких два гномики з червоними ковпачками, так, отаких от два гномики з зеленими ковпачками, ковпачки в них також зелені, ці однакові верхівки, тільки от різні в житті відворотики. Так, одяг червоний також однаковий, тільки якомусь одному оце я перший почала, і в ньому я помилилася оцей бісер. Ну, я вже казала, ну, але то таке, вже хай буде. Переробляти не буду. Так, оцей один, ніби гномик без пари, чомусь їх є 5. Ніби кажуть, що навіть Марія, вибач, казала, що десь має би бути шостий, але так як я дивилася, то я таки бачу, що їх є 5, певно, їх немає шостого. Так, а той один чомусь, тільки один з білим ковпачком. Хоча всіх іграшок йдуть якось вони парними числами, в основному або 4, там, або 5. Ну, але то таке. Ну, 5 то 5, або 4, або 6, боже. Говорю одне, а думаю друге.
Так, а оцей гномик такий з біленьким спадом, з біленьким ковпачком і, відповідно, відворот там з зеленими і червоними. Ну, всі вони мають ті такі, ніби восьмикутні зірочки по тих відворотах. Ну, досить так цікаво воно дивиться, непогано. На дереві класно вишивати. Я вже казала, що це якраз такий процес. Ну так, тепер понюхай, ще тут понюхай все. На дереві класно вишивати. Навіть в поїзді я собі трошки їхала до мами, верталася від мами, то я собі вишивала. Так, це тим. То, що, я ж кажу, наші дизайнери, я вже казала це відео, наші дизайнери пішли трошки далі, тому що наші дизайнери вже нитки відразу або підписують навіть номер ниточки, якщо не номер ниточки, то хоча б 1, 2, 3, 4, 5, 6 там, а не всі гамузом, як тут Мілхіл треба було розбирати. І так само бісер. Бісер кожний наші дизайнери дають в кожному <clears throat> пакетику, зіп-пакетику, маленькому, невеличкому, кожний окремий колір в окремому пакетику. Так? А тут було, там, наприклад, 4 кольори в одному пакетику і 3 чи 4 кольори в іншому пакетику. І через те я, напевно, в тому першому сплутала. Ну, крім цього, ще й не дочитала, бо понадіялася, що я така розумна, все знаю, ну, то так як завжди. Ну, пороти я вже не буду, це не є настільки там критично. Як є, так є. Буде трошки інакше. Ну і що? І таке має місце бути, можливо. Це моя фантазія. Я так собі захотіла. Так мені сподобалося. Я так придумала. <laughs> Скажімо так, так? Ну, в цих гномиках є багато бісеру, можливо, він і є доречним. Доречним він є от саме, ну, в ялинкових прикрасах, там, наприклад, в падубі, в віночку. Але чи він є доречним у цей бісер якраз? Чекайте, хтось приїхав. Ага, це сусід приїхав. Але чи цей бісер є доречним, от, наприклад, в тих ковпачках? Отак само, ну, ще в відворотах, то ще я розумію, ну там воно цікаво. А от там, наприклад, там, де зелений фон, і там того зеленого бісеру майже не видно. Чи так само, де червоний фон, так само того червоного бісеру не видно. Я так собі думала, що можна би було навіть замість того червоного бісеру, наприклад, чи зеленого давати нитку етуаль. Воно би було з блиском, І було би якраз так, цікавенько. Ну, можна подумати над таким питанням. <laughs> Ну, отакі от гномики, такі мої підсумки. Може, невеличкі, ну, але, в принципі, ніби є трошки, бо круг великий, ну, так, досить так багато там також, і круг Клейтона є так досить там в ньому вишиття, так. Далі віночок так само, там є багато вишиття, ну, і гномики, і гарбузики, так, вже Берта там на дворі так само виє, чую, не дасть зняти. Холодно їй, певно, дощ падає. Ну, вже, може, зараз не падає, дощ, не знаю, щось у нас тут то падає, то не падає. Так, отакі от мої фініші. Це я все вже показала фініші за осінь. Це все, що я восени вишила і завершила, так? Ну що, на цьому, напевно, буду прощатися. Всім мирного неба над головою, всім даху над головою, щоб всіх він у нас був. Всім здоров'я і якнайшвидшого закінчення війни. Всім па-па, до зустрічі!